Hello, baby. Do
І п'ять пішли гулять. Разом весело стрибать. Повернулись, посміхнулись. Кулачок ось так згорнулись. Ось такі ми молодці. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Хомка, Хомка, хом'ячок, посмугований бочок. Хомка рано встає, щічки миє, шийку тре, підмітає Хомка хатку і виходить
на зарядку.
Раз,
два, три,
чотири, Хомка хоче
п'ять. сильним стать.
Ми йдемо, йдемо.
Ми йдемо, йдемо.
Люди нас питають.
Люди нас питають.
Хто ми є?
Хто ми є?
Ми відповідаємо.
Ми відповідаємо.
Ми веселі діти.
Ми веселі діти.
Любимо радіти.
Любимо радіти.
Ми найкращий перший клас.
Ми найкращий перший клас.
Підходимо до мене. Дуже тихо, дуже спокійно ми утворюємо коло, і ми з вами опинилися на березі Дунаю. І на березі Дунаю ми з вами пограємо в гру. Ця гра називається Подоляночка. Будь ласка, будь ласка, Олечка. Всі разом ідемо, співаємо. Десь тут
була подоляночка,
десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не знала. Ой, устань,
устань, подоляночка,
ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, обирай з краю. Прошу, Ксюша, продовжимо. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не знала. Ой, устань,
устань, подоляночка, устань, молодесенька,
ой, устань, вмий своє личко, личко біленьке, біжи До Дунаю, обережно з краю.
Дунаю, обережно з краю.
А ми з вами тихенько продовжуємо наш урок. Сідаємо на свої місця.
Я дуже
Продемонстрируем те физминутки, которые мы используем практически на каждом уроке. Итак, каравай. На букве ни, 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 ни испекли мы каравай. Вот такой вышины, вот такой нижины, вот такой ширины, вот такой глубины. Каравай, каравай, кого хочешь выбирай. Следующая наша физминутка называется «Музыканты». Мы ее все очень
Люди!
Итак, все мы музыканты, скрипачи. Пошли барабаны. Фортепиано. Саксофон дуем. Аккордеон. Фортепиано. Дирижируем. Помахали всем. Садитесь. Дорогие мои дети, скажите, пожалуйста, а что мы знаем о смехе? Одна минута смеха заменяет пятнадцать минут бега. Молодцы! Но смеяться надо тоже уметь правильно. Смеяться надо от всей души. Смеяться надо ха-ха, не ху-ху, Хо-хо, хе-хе, а именно ха-ха. Итак, давайте с вами вспомним что-нибудь очень смешное. Ну, например, как мы боялись, когда пришли в первый класс, а оказалось все не так страшно, да? И давайте посмеемся с наших страхов. Еще громче. Молодцы, садитесь. Мы с вами пробежали вокруг школы три круга, считайте. Мы смеялись с вами одну минуту, а одна минута смеха — это пятнадцать минут. То есть три круга вокруг нашей школы. Вот такой у нас был маленький урок фізкультури. А зараз ми вас пригостимо смачненьким.
Калачі.
Ми будемо пекти.
Калачі.
І так, поїхали. Ми печемо калачі, місим тісто для печі, сіллю, цукром посипаєм, на лопатку викладаєм. Шусть у піч, шусть у піч, шусть у піч, будем пекти, будем піч. Які смачні наші калачі. Давайте собі поаплодуємо. Молодці, сідайте. Если дорогие нас в жизни обижают, кто-то из ваших друзей вас обозвал, у нас на душе, как говорят, скребут кошки, то есть нам очень плохо. Как же от этого защититься и как поднять себе настроение? Давайте себя вот так вот обнимем, защитим себя, наш домик, а потом выкинем все свои печали, все свои э, обиды и скажем «Хо!» А ну еще раз. Подумали, что вас сегодня обидело, напугало. Подумаем. И сейчас мы его выбросим, скажем «Хо!» А ну еще. Подумали?
Да.
Раз, два, три. Хо! Молодцы, садитесь. Я думаю, что больше сегодня нас ничего не расстроит. Молодцы.
Діти, зараз ми з вами трошки відпочинемо, проведемо фізхвилинку. Налетіла хмара, пішов дощ. Спочатку дощ іде повільно, далі трошки сильніше. І ще.
Хмара не вгамовується. Грім. А хмара заспокоюється. Дощик починає вщухати. Тихіше. І ще тихіше. Сіли.
Hello, baby. Do way up way.